Вітаю, це мій тихий рай. Зранку був мороз, не знаю, два-три градуси. По телефону мінус два передавало. І зранку працювала в хаті, доутепляла свої вікна, а тепер вийшла після обіду, трошки пройшла своїм культиватором, хоч чуть-чуть розрихлила цю землю і буду накривати зараз агроволокно. Нарешті руки дійшли. Ось так, друзі, хто пам'ятає, я навесні трошки була змістила те агроволокно, тому що в мене тут з краю була картопля і не було куди вже, ну, його сюди, на цю сторону, тут трошки змістила. Зараз вирівняла і взяла ножиці, зараз трошки там у мене не совпадають дирочки, де я висаджувала полуницю. Порозрізаю і повитягую ту, яка є полуничка. Садити, звичайно, сьогодні не буду, нема часу. Ще є одна робота, але зараз хоч це вже зробила, і то добре. Так, попрорізала, трошки не, не, не співпало, але вже як є, так є. І досаджувати вже, звичайно, не знаю, коли буду. Якщо буде погода ще, то ще, може, досаджу в цьому році, а ні, то вже навесні. Тут трошки я теж змістила, з'єднала там їх, тому тут декілька кущиків лишилися не на агроволокні. Ну, нічого страшного. Друзі, дивіться прикол. Закриваю калітку, і в мене тут дівочий виноград. Я думала, він не він, але дивіться, дійсно, ягоди є. Класно. Я й не бачила, все літо не бачила, ходила коло калітки і не бачила. Це листя опало трохи і, бачите, видно. А тепер, друзі, розкидую попіль. Ой, пиль летить всюди. Ось так розсипала і буду зараз загромадювати, готувати грядочку під озимий чесник і цибулю. Сьогодні висаджувати не буду, але готую вже, мабуть, на слідуючій неділі буду висаджувати. Ну от і все. Як я завжди кажу, очі бояться, а руки роблять. Чесно кажучи, я вже трошки почала панікувати. Люди вже повисаджували чесник, цибулю, а в мене все щось руки не доходять. І похолодало, вчора такий вітер був, тепер морозці такі передають. Але я думаю, що буде погода, і я встигну ще й посадити і все зробити. Так що, друзі, дякую за перегляд. Таке коротеньке, коротеньке відео. І на цьому все. Миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.